восьмого жовтня у Борисполі стартує двадцять перший мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини Docudays U A. Його розпочнуть відкритим показом повнометражного фільму «Київські файли» Вальтера Стокмана. Центральна тема цьогорічної події – десять років триденної війни, яка триває три сторіччя. Назва сповнена протиріч, що стала частиною нового українського фольклору. Родзинкою фестивалю стане жива бібліотека з відомими експертами та митцями. А ще на зв'язок вийдуть українські захисники і захисниці, які перебувають у зоні бойових дій.
Ми будемо говорити про історичну пам'ять, її крихкість та постійне намагання ворогів змінити та переписати нашу історію. До програми фестивалю увійшли шість стрічок українських та зарубіжних режисерів. Це щирі та глибокі фільми, які відгукуються глядачам співпереживаннями і думками, надихають на відновлення і дають підказки, як вистояти в складних ситуаціях. Так само пройде інформаційна кампанія «Сексуальне насильство в інтернеті. Як захистити дітей», яку громадська організація «Docudays» проводить спільно з громадською організацією «Магнолія».
Фестиваль вже понад двадцять років привертає увагу до важливих соціальних та політичних тем, серед яких захист прав і свобод людини, подолання соціальної нерівності, екологія, збереження культурної спадщини, причини і наслідки воєн та відновлення справедливості. До кінця листопада подію проведуть у п'ятнадцяти областях в комбінованому офлайн та онлайн форматі, аби якомога більше людей могли побачити кращі стрічки української та світової документалістики.